Героям слава. Перш за все, до речі, хочу, продовжуючи тему, давайте подякуємо тим людям, дякуючи яким ми тут зібралися.
Мельченко Дмитро.
Трохим Арсеній.
Кращий гравець атакуючого плану Джурабаєв Марат.
Гравець захисного плану дитячо-юнацької футбольної ліги України сезону 23-24 Третяк Дем'ян.
Це дуже велика честь для мене виграти цю нагороду. Я дуже довго до цього йшов і буду працювати надалі.
Футболіст, який там грає у дитячо-юнацькій футбольній лізі, чи є десь за метою так індивідуально десь виграти цю нагороду, чи підсвідомо воно щось означає?
Ну, це дуже важливо. Все одно я розумію те, що я виграв завдяки команді. Команда все зробила для того, щоб я підняв цей кубок. Це формальність, але це дуже приємно.
Ну і ця футболка збірної України. Треба, щоб дорожити цією футболкою. Так, Редушка Богдан.
Так, Редушко Богдан, переможець.
Сказав на сцені, що був впевнений в собі, що знав, що переможеш. Тут, власне, звідки така впевненість?
Тому що я аналізував свій сезон, тому гарно провів. Ну, тим більше, ми виграли перше місце і отримав кращого ігрока турніру, тому був впевнений, що заберу.
Називали приклади, так, гравців, там і Вівчаренко, Волошин, які брали там участь в таких номінаціях, вигравали, умовно, для футболіста, що воно дає і як воно позначається на майбутньому?
Ну, звичайно, приємно отримати таку нагороду, як отримали такі ігроки. То, я думаю, надає впевненість. Те, що праця дурно не пропадає, тому буду далі працювати, щоб дійти до їхнього рівня.
Яка в тебе мета?
На першому місці в мене улюблений гравець Серхіо Рамос без шансів. Але коли я дивлюся ігри там національної збірної, я бачу Іллю Забарного та дуже пишаюся їм. Він грав в «Динамо» і зараз на такому рівні грає. Це Дуже топ, дуже подобається він.
Ти зараз проводиш в оренді в Зорі 19, так як цей сезон для тебе складається, наскільки все добре?
Почав грати, зіграв 4-5 ігор в основному складі, але трапилась травма. Пропустив майже 2 місяці, зараз відновлююсь і вже провів десь хвилин з Карпатами. Все буде добре.